Четвер, дванадцяте жовтня. Час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Мінус один. Вночі над областю наші захисники збили ворожий безпілотник. Втім, є влучання. Ворог гатив з артилерії по Нікопольщині, поцілив у райцентр та Марганецьку громаду. Пошкоджені два приватні будинки. Люди не постраждали.
Від вечора ворог тричі бив по Нікопольщині. З важкої артилерії обстріляв районний центр і Марганецьку громаду. Пошкоджено два приватні будинки. Наразі наслідки вранішньої атаки ще уточнюються. Попередньо ніхто не постраждав.
Вчорашня ракетна атака на Нікополь забрала життя чотирьох людей, ще двоє травмовані. Нагадаю, вдень окупанти поцілили у навчальний заклад, пошкоджені також п'ятдесят житлових будинків. Сьогодні у Нікополі оголошено день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару по гімназії. Через прильот у Запоріжжі загинула літня жінка. Ворожа ракета влучила у приватний сектор. Атакували окупанти і Харків. Один шахед влучив у житловий будинок. Поранення отримав чоловік п'ятдесяти семи років. По допомогу до медиків звернулася ще одна жінка. У неї гостра реакція на стрес. Є поранені і на Херсонщині. Там після опівночі Росія обстріляла селище Білозерка. Травми отримали чоловік та жінка. Їм надали медичну допомогу. Тим часом на фронті ситуація залишається напруженою, однак контрольованою. Загалом ворог завдав два ракетних та сімдесят два авіаційних ударів. Обстріляв позиції наших військ з реактивних систем залпового вогню. На Сумщині ворожа група намагалася перетнути український кордон.
У північній операційній зоні найбільш небезпечними напрямками з питань застосування диверсійно-розвідувальних сил ворога залишаються Чернігівський та Сумський напрямки. За останні два місяці було зафіксовано більше десяти спроб перетнути державний кордон України. У цій звитяжній роботі задіяні сили оборони, працюють штаби. Спроби були недопущені, ворог, понісши втрати, відійшов. Ця робота триває щодня. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Геть від московського патріархату у селі Чкалове, що на Нікопольщині, перша церква від початку повномасштабного вторгнення перейшла до Православної церкви України. На схвалення рішення пішло чотири місяці, а днями в храмі пролунала перша молитва українською. Як це було, бачила наша знімальна група.
Вперше українською пролунала молитва у храмі в селі Чкалове. Громада понад чотири місяці виборювала право перейти до Православної церкви України.
Ми збиралися, збирали збори, збирали підписи. Ми дуже хотіли, щоб наше село приєдналося до української церкви. Ми, слава Господу, ми це зробили.
Аби засвідчити бажання доєднатися до Православної церкви України, парафіяни зібрали понад п'ятсот підписів. Місцеві додають, священнослужитель, який раніше правив в храмі службу, людей не підтримав. Залишився вірний московському патріархату та поїхав із села.
Ми в останнє время не ходили в церкву. От оце як почалося, оце все, що переход, вони не хочуть, він не хотів переходити. Ми так поняли, що він не хотів, тому що він утік. В даний момент він втік, він нікому слова не сказав. Він розвернувся і пішов. Все.
Натомість єпархія Православної церкви України такий перехід підтримала. Там пояснюють, московський патріархат є частиною російської пропаганди, тож від нього радять якнайшвидше переходити до П Ц У.
Двері нашої церкви відкриті, якщо є бажання у священників долучатися до цієї е, святої справи, ми завжди відкриті до діалогу. Те, що ми сьогодні вкладаємо, те, на що ми сьогодні надихаємо наших людей, е, вселяємо віру, е, надію і любов в нашу українську перемогу, від цього залежить. І саме українська церква – це сьогодні є тим наріжним каменем гаранта безпеки, духовної безпеки нашої держави.
Слідом за храмом у селі Чкалове про бажання перейти до П Ц У оголосили ще дві церкви – у Шевченковому та Мусіївці. У єпархії ж сподіваються, надалі в Православну церкву України об'єднаються всі церкви Нікопольщини. Катерина Нічик, Анна Целуйко та Ігор Силко. Новини одинадцятого каналу.
Сказ повертається. На Криворіжжі виявили ще декілька випадків невиліковної хвороби. У Кам'янці її діагностували у великої рогатої худоби, а в селі Новожитомир – у кота. Медики нагадують, єдиний спосіб вижити після укусу зараженої тварини – екстрена вакцинація.
У нас у лікувальних закладах області наявна антирабічна вакцина і антирабічний імуноглобулін.
Порядок та чистота за будь-яких умов, благоустрій та санітарний стан перевірили у Кам'янському. Результати роботи комунальних служб оглянули на центральних вулицях та у спальних районах, на проїжджих частинах, у скверах та дворах. Працюють і за зверненнями місцевих, прибирають сміття, оновлюють зливоприймальні камери, монтують нові зупинки та встановлюють паркани навколо дитячих майданчиків. До того ж, комунальники вже розпочали прибирання опалого листя, аби до настання холодів місто мало охайний вигляд.
Складний, тяжкий для країни час слідкувати за нашим містом, щоб воно було впорядковано, щоб воно було благоустроєним. Допомагаємо нашим військовим і слідкуємо за те, щоб місто було в нормальному, охайному стані.
Нова афера. Шахраї створили фейковий сайт однієї з найбільших продуктових мереж та розсилають начебто подарункові сертифікати на п'ятсот гривень. У магазині вже заявили, такої акції не існує. Не переходьте за посиланням і не передавайте своїх даних злодіям. Так вони можуть поцупити ваші кошти. І наразі це вся інформація. Дякую вам за увагу. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте важливу інформацію. Слідкуйте за нами у соцмережах. Прощаюся з вами до наступного випуску. Побачимось.